Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський тижневий таймер A L нуль шість G. Посилання на нього буде в описі під відео. Прийшов в картонній коробці. В комплекті таймер та інструкція англійською. Таймер зроблений в пластиковому корпусі хорошої якості. Має рідкокристалічний дисплей розміром тридцять п'ять на чотирнадцять міліметрів без підсвічування. Вилка для підключення живлення та розетка для навантаження європейського стандарту з заземленням. Живлення двісті двадцять - двісті сорок вольт, максимальне навантаження дві тисячі триста ват або ж десять ампер. Як бачите, годинник працює, коли таймер не підключений, відповідно в ньому є акумулятори, які підтримують пам'ять. Якщо ваш таймер при отриманні знаходиться в вимкненому стані, потрібно підключити його в розетку на добу, щоб зарядилася батарея. Ну а тепер про налаштування. Воно тут дуже зручне. Тижневий таймер можна використовувати для багатьох завдань. Наприклад, у вас є магазин і потрібно, щоб в будні дні в ньому вмикалось світло, а у вихідні – ні. Для прикладу підключу звичайну лед лампу. Почати слід зі скидання налаштувань на заводські, натиснувши ось цю маленьку кнопку Reset. На дисплеї бачимо поточний день тижня, час і режим роботи таймера. Встановимо правильний час. Утримуємо кнопку Clock. Кнопкою Week обираємо день тижня. Сьогодні понеділок. Кнопками Hour і Min встановлюємо години і хвилини. Кнопкою On Auto Off можна обрати режим роботи таймера. On – примусове ввімкнення навантаження, Off – примусове вимкнення. Auto – робота за програмою. Щоб запрограмувати таймер, натискаємо Prog. Всього можна встановити шістнадцять програм ввімкнення та вимкнення. Наприклад, перша програма ввімкнення. Обираємо день тижня, коли вона буде працювати. Можна обрати конкретний день, кожен день або різні комбінації днів тижня. Оберу тільки понеділок. І встановлюю час ввімкнення о дванадцятій нуль п'ять. Далі час вимкнення. Теж по понеділках о дванадцятій нуль шість. Далі можна встановити наступну програму. Але дивіться, щоб час, який ви встановлюєте, не перетинався з часом попередніх програм. Щоб видалити встановлену програму, наприклад, я хочу видалити другу, обираю її і натискаю Res.
Тепер по понеділках о дванадцятій нуль п'ять світло вмикається. І о дванадцятій нуль шість вимикається. Все дуже просто. Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!